У Житомирі ввечері 19 квітня на територію Шудуарівського парку зайшов дикий кабан. За словами очевидців, кабан поводив себе спокійно. Звідки прийшов звір, невідомо, але припускають, що з лісів.
Вчора, після робочого дня, десь після 17-ї години, зателефонував мій працівник, електрик, який проживає тут у нас на набережній, і відправив фотографію, що з'явився у нас на території парку дикий кабан. Кабан досить великий, ну, по візуалізації, по візуальному ви самі бачили, десь порядка 150 кг, може чуть більше, ну десь в такому районі. Тварина агресивно не поводиться, але ні в коєму случаї це дика тварина, і дикій тварині довіряти нема можливості. Треба бути дуже-дуже обережним.
Директор КП «Парк» Сергій Бондар каже, самостійно зловити тварину вони не мають права, тому поки що кабан гуляє парком, але під наглядом охорони.
Звичайно, відразу повідомили всі можливі служби. Це був телефонний дзвінок на 102, <clears throat> телефонний дзвінок ДСНС, екологічна інспекція, Центр захисту тварин. Тобто повідомили всіх. На набережній знаходиться у нас охорона, яка всі пересування даного звіра відслідковує, і якщо десь він наближається ближче до території мосту чи набережної, він телефонує, попереджає. Також МІЦ за допомогою своїх камер відеоспостереження теж відслідковує це все, і ми на постійному зв'язку.
Поки кабан вивчає місцевість парку, житомирян закликають бути обережними.
Це не означає, якщо кабан реагує на вас спокійно, ви підходите на якусь відстань до нього, там 10 метрів, 15 метрів, 5 метрів і нічого не відбувається. Це не означає, що він через хвилину, через секунду не може кинутися в бік людини і не нанести їй якісь ушкодження. То я дуже-дуже прошу всіх, будь ласка, не наближайтеся до тварини, це дика тварина, вона все ж таки виросла і родилася в дикій природі. Не потрібно цього робити. Якщо там уже хочеться фотографувати, фотографуйте з безпечної відстані, будь ласка, з мосту чи ще з якогось місця другого, ну ні в якому разі не підходите до нього близько.